І Святого Духа. Христос Воскрес! Ми з вами сьогодні, дорогі браті і сестри, по-особливому дивимося на євангельську історію після Воскресіння, після того, як Господь воскрес і змінилося життя для багатьох. Змінилося особливо життя для тих, хто вірив йому, хто прислухався до його слів, хто ходив за ним. І найцінніше це те, що Господь своїм Воскресінням вніс багато особливих змін, можна сказати так, поправок у наше життя. Тих, які до того моменту були дуже або невизначеними, або спотвореними, або в певній мірі навіть і безглуздими. І от сьогоднішня євангельська історія підкреслює велику силу, могутність, велику любов, яка була притаманна жінкам того часу, які, не побоявшись, перемагаючи свій страх, свої переживання, свої хвилювання, вирішили все-таки виконати той законний обряд, щоби на третій день помазати миром тіло померлого, померлого Спасителя. І розуміючи, що може бути їм за це велике покарання, тому що він помер як злочинець на хресті, розуміючи те, що можуть бути різні процеси проти них, вони рано вранці йдуть до гробу, де був похований Спаситель. І що вони знаходять там? Вони не знаходять Спасителя. Вони зустрічають лише ангела, який сповіщає їм, що той, кого ви шукаєте, серед мертвих не знаходиться, він воскрес, він живий. І ці жінки перші дізнаються про те, що дійсно Спаситель воскрес. Зрозуміло, що для них це було неочікувано. Вони не планували зустріти там саме такі події. Вони не до цього готувалися. І можна уявити, да, і певне переживання, і навіть якийсь шок від того, що їм говорять, що Христос воскрес, Його серед мертвих немає, не шукайте Його тут. І ці жінки здобули назву як мироносиці, але вони й здобули славу. Тому що, враховуючи життя тогочасного суспільства, ми навіть зараз у Старому Завіті можемо віднайти багато таких пояснень і настанов, коли положення жінки опускалося на нижчий рівень, ніж положення чоловіка. Коли жінка в багатьох питаннях обмежувалася і відсторонювалася.
Для неї було описано різних багато правил, зауважень і тому подібне. І ми навіть уже в той момент, коли прийшов Христос, неоднократно бачимо, як Господь намагається простягти руку допомоги жінці. Там когось він зціляє, там воскрешає сина мертвої вдови, там спілкується з самарянкою, там каже жінці, яка до нього доторкнулася під час кровотечі, що віра твоя тебе врятувала, будь здорова. І таких випадків можна зустріти дуже багато в Євангелії, коли Господь конкретно допомагає жінці. Робить це публічно, часто навіть, ні від кого не ховається і не боїться допомогти, підкреслюючи те, що жінка теж має право на спасіння, має право на життя, і Господь прийшов і до неї, а не тільки до чоловіка. Але ми навіть до кінця не зможемо усвідомити і зрозуміти світогляд тогочасного суспільства, коли Христос прийшов на землю, яке було відношення до жінок. І Господь своїми діями піднімав її рівень, в першу чергу, в її власних очах, піднімав її самооцінку, її впевненість у себе, що вона не просто там якась рабиня, а вона теж має таку саму цінність в очах Божих, як і чоловік. Що не тільки чоловіки користуються виключно там всіми правами і благами, а й жінка теж. І зрозуміло, що тогочасне суспільство не було готове зрозуміти Христа. Їм було дуже складно, тому що ряд оцих інформаційних нашарувань, який там віками передавався з покоління в покоління, він не давав можливості суспільству подивитися, що жінка має теж такі самі рівні права, як і чоловік. І в цьому немає ніякої проблеми. І ми ще неоднократно будемо до цієї теми повертатися впродовж першої християнської церкви. Тому що ці відголоски були і там, коли жінка повинна мовчати, коли жінка повинна бути відсторонена і тому подібне. Але паралельно з цим все-таки зміни відбулися. І от сьогоднішня історія про жінок-мироносиць – це яскраве свідчення того, що Господь явився, вірніше сповістив про своє воскресіння таким чином не старійшинам, не якимось там знатним священникам, які мали особливі чини і посади умовні, не явився своїм учням, яких він покликав за собою в першу чергу, а в такий спосіб це було сповіщено в першу чергу жінкам. Вони перші довідалися, що Христос воскрес. І вони Цю історію вже сповістили іншим. Цим Господь підняв жінку на інший рівень. До такого рівня, що апостол Павло пізніше напише, що навіть якщо чоловік не вірить, а вірить лише жінка, то її чоловік, невіруючий, рятується її вірою, тому що вона вірить. І ми сьогодні, повертаючись якби до цієї історії в такому історичному контексті, ми розуміємо, що і в наш час багато є різних моментів, різних процесів, які створюють певні коливання між положенням чоловіка в суспільстві, положенням жінки. Але коли Господь воскрес, то хід історії набув іншого змісту. Господь показав те, що Він прийшов до всіх і турбується про всіх. І спасіння влаштовує для всіх, як і для чоловіка, так і для жінки, як і для жінки, так і для чоловіка. І в оцих умовах сьогодні найперше хочеться наголосити на тому, що Господь продовжує любити людський рід, тому що Він його створив, продовжує дбати, продовжує вносити в наше життя те, що буде нам це життя робити повноцінним, справжнім. І найцінніше це те, що Господь з'єднав чоловіка і жінку ще в Старому Завіті, ще в раю, підкресливши те, що самій людині буде дуже складно, чи чоловікові самому дуже складно, чи жінці дуже складно. Господь з'єднав їх в союз, який здобув назву сім'я. І ми вже в Новому Завіті не дивуємося цьому союзу. Ми розуміємо, що от саме в такому тандемі народжується ще більше щастя і продовжується життя на планеті. І Слово Боже говорить про те, що сім'я, союз чоловіка і жінки – це велика таємниця. І те, що Господь з'єднав, людина нехай не розлучає. Тобто ми навіть не маємо права розлучати те, що Господь з'єднав. Тому що в цьому сенсі народжується ще більше, ще прекрасніше. В розлученні це не народжується, в зраді це не народжується. В конфліктах, там, суперечках, ненависть один до одного, це все руйнується і псується. А в союзі, в тандемі, в єднанні це все породжується. І Господь продовжує діяти таким чином у нашій історії. Тому сьогоднішній день він особливо цінний, щоб нагадати всім жінкам Бабусям, матерям, дівчатам нагадати про те, що Господь вклав велику цінність у вашу історію, що право там життя, спасіння, якісь перспективи належать не тільки чоловікам, а й жінкам. І в багатьох питаннях ми сьогодні зараз можемо сказати, що в більшій мірі жінкам, тому що від них залежить, як продовжується життя на планеті. Від них залежить багато мирних процесів. Як ми бачимо, що в більшості випадків чоловіки частіше йдуть на злочин, йдуть на гріх, породжують багато різних таких процесів, які створюють проблеми на планеті. Жінки по своїй природі миротворці, по своїй природі ті, які створюють, які покращують, а не руйнують. І навіть от є такий народний вислів, що перші 40 років в житті хлопчика самі найскладніші. Ну, такий жартівливий вислів, але він говорить про те, що нам, чоловікам, більше притаманна не святість, а дещо інше. І от з усього того, що ми знаємо, ми бачимо, як Господь возвеличив Пресвяту Богородицю, що вона для нас тепер стала як небесна матір, небесна заступниця. Господь возвеличив багатьох жінок і в лиці святих наших старших братів і сестер, наших духовних наставників, до яких ми часто навіть самі звертаємося в молитвах за порадою, за підтримкою, ми бачимо багатьох святих жінок. Господь освятив, прославив, возвеличив, підкреслив те, що Він зацікавлений, щоби кожна людина, як і чоловік, так і жінка, мали все необхідне для життя і для спасіння. І Господь відкритий для всіх і турбується про всіх. Тому в сьогоднішній день хочу побажати всім нашим жінкам, матерям, бабусям, дівчатам, щоб Господь давав сили, давав впевненості, щоб ваші душі, ваші серця, вони не в'яли, не сохли, щоб ви і далі продовжували породжувати притаманну вам ніжність, любов, підтримку, натхнення, тому що для нас, чоловіків, якщо немає жінки, то і для чоловіків немає особливого сенсу, про кого турбуватися і з якою ціллю це робити. Для нас, чоловіків, життя, притаманне дуже таке просте, примітивне. Не треба нічого особливого робити. Но коли є поруч жінка, то інтуїтивно, внутрішньо чоловік готовий робити неймовірне лише для того, щоб її було краще. Хоча буває різне, ми знаємо про різні процеси в наших людських історіях, але в більшості випадків все те, що робить чоловік, він інтуїтивно робить для жінки, щоб їй було добре біля нього.
І в оцих усіх умовах також хочу побажати ще і нам, чоловікам, мудрості, адекватності, щоб ми дійсно були чоловіками в повному сенсі цього слова, і наші жінки, жіноча половина, щоб вони через нас не страждали, не переймалися, щоб ми там не були такими глухими, німими і черствими, щоб ми все одно трошки привідкривалися, трошки відповідали взаємністю, цінували їх, тому що все-таки в розумінні церкви жінка знаходиться за чоловіком, за мужем, колись так звучало. І наша місія створювати безпеку, створювати всі необхідні умови для того, щоб там жінка могла розкриватися, відчувати себе люблячою і бути такою. Тому що тоді її потенціал, він тільки виростає в рази. І вона додає нам натхнення, додає життя, і ми живемо. І в цьому всьому хочеться також ще додати, щоб ми розуміли, що діалог чоловіка і жінки, особливо на сімейному рівні, це велика могутня сила. Це любов, яку не можна просто так здолати, просто так знищити. Це те, що єднає людей. От особливо зараз під час війни чоловік на фронті, жінка тут, но між ними є любов, яка тримає їх, яка допомагає їм у скрутному положенні, яка виводить із складних умов. І те, що Господь нам дав можливість любити і цю любов проявляти, це неймовірна сила. І в цей день по-особливому цьому хочеться найбільше приділити уваги, про це найбільше хочеться сказати. Тому зі святом вас, дорогі жінки, хай Господь і далі продовжує через вас сповіщати особливі, важливі, цінні події для нашого життя, через вас сповіщати їх у ваших родинах, у ваших сім'ях, для ваших дітей, для ваших нащадків. Тому що колись 2000 років назад Він через вас, через ваших попередниць сповістив те, що Він воскрес. Христос воскрес!